Вітаю вас, мої любі малята! В одному далекому казковому краї серед дерев у саду росла зовсім молода яблунька. Їй було дуже сумно, адже її друзі, бджілки і метелики всі поховалися. Стояла вона серед саду сумна та насуплена. Помітили те інші старші дерева і почали її розпитувати. Чому ти така сумна? Що сталося? А молода яблуня відповідає: А як мені не сумувати? Мої друзі всі поховалися від лютої зими. Я вже хочу, щоб весна прийшла якнайшвидше, щоб із ними зустрітися. Як не заспокоювали її дерева, все марно. Аж раптом яблуня каже їм: От ви мені говорите зачекай та зачекай, а я не хочу чекати. Треба щось робити. Краще я дізнаюся, де та весна ховається. Аж тут прилітає сорока білобока і сідає на нашу яблуню. А та зразу ж і запитує: Сорока білобока, ти всюди літаєш і все знаєш. Ти не бачила, куди весна сховалася? Ні, не знаю, відповіла сорока, але ти трішки зачекай, і вона сама прийде. І ти туди ж, зачекай та зачекай, незадоволено пробурмотіла яблунька. Коли дивиться, а тут зайчик-побігайчик біжить. А вона і в нього запитує: Зайчику, зайчику, ти всюди бігаєш, все знаєш. Скажи, ти не бачив, куди весна сховалася? Ні, не бачив. Але ти трішки зачекай, і скоро вона сама прийде. Хм, і ти туди ж. Не хочу я чекати, це сумно. А в цей час по саду почав прогулюватися знайомий вітерець і гілочками дерев колихати. Яблуня вирішила і в нього запитати: Вітре, вітре, ти буваєш всюди, скажи, де весна заховалася? А навіщо тобі це? Запитав вітер. Я хочу, щоб ти її знайшов і швидше до мене привів, тому що мої друзі, бджілки і метелики поховалися, а без них мені дуже сумно. Знаєш, сказав вітер, весну потрібно трішки зачекати. Але я знаю один секрет, який допоможе, щоб час минув швидко. І який? Скажи мені. Все дуже просто. Озирнись і поглянь, скільки цікавого навкруги тебе. Його потрібно тільки навчитися помічати, загадково сказав вітер і помчався собі далі.
А що ж це може бути, подумала яблуня. Почала вона озиратися навкруги і помітила, як діти змайстрували годівничку для птахів і повісили її на сусідньому дереві. Щодня дітки приносили туди смачне зерно та насіння, а до цих ласощів зліталися різні птахи. Виявилося, що за ними і справді було цікаво спостерігати. Всі вони були дуже різні, веселі та грайливі. А потім яблунька почала помічати, як гарно та яскраво виблискував сніг на сонці. Він переливався різними кольорами. Як виявилося, і за цим було дуже цікаво спостерігати. Ось так цікаво почали проходити дні молодої яблуні. А одного ранку вона прокинулася від яскравих сонячних промінчиків і помітила, що на її гілочках почали з'являтися перші зелені листочки. Як же вона зраділа, адже зрозуміла, що весна, яку вона так чекала, вже прийшла. І на диво дуже швидко. На радощах наша яблуня побудила всіх своїх сусідів по саду і промовила до них: «Весна прийшла! Весна прийшла! Я ж казала, що потрібно щось робити, а не просто чекати». А дорослі дерева у відповідь тільки по-доброму посміхалися. Малята, пропоную сьогодні зробити з паперу гілочку яблуні, яка дочекалась весни.